В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Ми вже про того розслабленого чули не один раз. І, напевно, що найбільше нас дивує у цій історії, це приклад цих чотирьох приятелів цього чоловіка, які принесли його до Ісуса. Тут таким особливим способом переплітаються всі реалії нашого життя. Бо насправді <clears throat> цей розслаблений, а сьогодні можна говорити про таку розслабленість і більше про байдужість, напевно. Чоловік, якому вже, в принципі, все було байдуже, бо він не міг собі дати раду. А людина, яка лежить хворою якийсь певний час і не може собі дати раду, вона, так би сказати, байдужіє. Байдужіє хтось до певної міри, хтось зовсім розчаровується у всьому. І допомогти цій людині дуже важко. Дуже важко, бо найперше, людина усвідомлює себе як така, що вона має собі сама дати раду. Але я думаю, що це одна з тих найбільших помилок, яка відбувається з людиною, яка лежить хворою і паралізованою, людина, яка важко хвора. Це злість на себе, на Бога, через те, що вона не може дати собі раду. Але в чому ця помилка? Помилка в тому, що ми думаємо, власне, це такий егоїзм. Бо треба думати не про те тільки, щоб я собі дав раду, але про те, щоб і допомогти іншим. І коли людина думає також над тим, як би іншим допомогти, то тоді Бог не раз і допомагає їй стати з того ліжка. Коли людина тільки думає за себе і всі її мрії, попри те, як то я собі дам раду, якби то я встав туди, пішов, то зробив, а якби, може, як я то годен буду, то поїду туди, а як буду годна, то ще там собі зроблю в хаті то і то. Ну це ні про що. Це просто про себе самого і воно не має наслідку в житті. Коли людина, навіть не можучи, але думає про інших, це нагода для Бога їй допомогти.
Але навіть ми не знаємо, про що думав цей розслаблений. Трудно сказати, але виглядає, що він був такий, як всі. В більшості він думав хіба за себе, який він немічний, безсилий. І ці думки, вони вбивають вже людину саму, яка і так лежить з тяжким тілом, то ще й також вбивають душу. Бо людина, яка не може дати собі раду, вона починає ненавидіти в першу чергу себе. Потім починає ненавидіти Бога, ну, бо Бог їй таке дає на її думку. Але після того вона починає навіть ненавидіти тих, які поруч, ті, які їй допомагають, ті, які готові все віддати, навіть і своє здоров'я і життя для того, щоб ця людина нормально жила, але вони не можуть того зробити в силу фізичних обставин, так, бо ми люди. Але ця ненависть якась, вона от така, вона рухає тою людиною. І причиною цього є гріх. Причиною цього є те, що людина думає, зациклилася тільки в собі. А диявол шукає можливості для того, щоб цю людину от в цьому такому світі замкненому, отак її зранити і так її ізолювати назавжди. Оце і є пекло. Пекло – це не десь там. Це так само, як Бог не тільки глибоко в тебе в серці, так, в думках, але так само і пекло, то саме можна зробити, але там не буде Бога. От вся різниця. І коли людина попадає в такому живе таким егоїстичним життям, і тут щось стається фізичне, хоча фактично вже її душа давно покалічена, коли ще з тілом щось стається, ну і тоді вже все, тоді вже трагедія цілого життя. Життя, бо воно було без Бога, життя, в якому вже здавалося би і здається не раз, що от якби я мав силу щось там зробити, то я би там ще щось зробив. Але <clears throat> дуже часто людина сама себе цим обманює. Бо насправді воно діє трохи по-іншому. Тоді, коли ти думаєш за інших, коли ти дбаєш про інших, тоді в тебе є більше сили жити. Тоді навіть коли стається от таке, особливо зараз, в наш час, ця війна, вона забирає не тільки життя, але вона робить ще навіть гірше, бо, знаєте, Відверто кажучи, з точки зору воїна, то простіше і легше загинути зараз на полі бою. Не з тим, щоб тебе там поховали якось там помпезно, чи з якоюсь такою особливою процедурою, чи там за тебе говорили. Не про те справа. А справа в тому, що <clears throat> кожен боїться, ну не кожен, напевно, я так, мені як капеланові десь виглядає, так знаючи трохи душу наших воїнів, той, який має справді підтримку вдома від дружини, від батьків, від дітей, і знає, що він навіть коли він прийде без рук, без ніг, чи просто лежачий, він знає, що за ним доглянуть. Но коли, але в більшості такого немає. Вони кажуть, ну що я з жінкою, ми так собі живемо, так собі якось живемо. Поки, ну, так я на роботу там гроші приносив, так то якось не то, що вона погана, нема в нас розуміння. Дитина одна, так, в неї своє життя, вона вже, тобто десь пішла вчитися, то й батьків десь далеко в селі, тільки мама лишилася сама, потребує, щоб за нею доглядали. Кому я потрібен в тому житті? Тим більше, якщо я там прийду вже калікою, якщо прийду чи принесуть. І безперечно, що таке життя, воно, ну, втрачає якийсь сенс. І безперечно, що є люди, і це, ну, на жаль, таких одиниці, але є такі люди, які волонтери, як правило, так, які надають цього сенсу їхньому житті. Бо знаю таких дівчат, які не одного врятували там, від самогубства, від дурних якихось думок. Вони просто приходять і кажуть, що ну, ти навіть якщо ти і каліка, так, бо ну, будьмо правдиві, так, таке слово, яке, на жаль, але воно стає частиною нашої дійсності. Але ти нам потрібен, тобто за тебе не всі забули. Хоча в основному, будемо так казати, влада і ті, що мають ту владу, вони десь, ну, навіть якщо вони на якомусь етапі, як влада, десь дбають за те, то в нас нема системи, яка би над тим працювала. У нас немає справді волонтерського такого підходу, ну, такого широкого волонтерського підходу для того, щоб, власне, допомагати. Допомагати цим людям залишитися в цьому житті, розуміти, що вони потрібні. І це, власне, приклад тих чотирьох друзів, приятелів, які прийшли і принесли цього свого друга, чоловіка, так, і бачачи, що ну, не доступляться до Ісуса, вони розбирають стелю, вони йдуть на дурний, немов би безглуздий вчинок. Чужа хата, так, чужа стеля. Хоч це не було трудно зробити, бо то не такі стелі, ну, дахи, як в нас, так, там простіше. Але все одно, ну, треба було це зробити. І потім треба було це полагодити. І чуємо, що Ісус реагує, власне, на їхню віру. Але для того, Для того треба було їм об'єднатися. Тобто один мав сказати другому: чуєш, давай візьмемо там Івана, і там я чув, що там такий вчитель приходить, може він йому поможе. Може один сказав якийсь, та ні, та ніц з того не буде. Другий, може, сказав, ну слухай, добра думка, давай я ж ти ну, там кажи, як я тобі поможу. Третій каже, ну то ну, я не дуже в то вірю, так, але оскільки то мій друг, але я з вами, хлопці. І так їх зібралося четверо. Я думаю, що їх, напевно, було трохи і більше, бо тому що хтось мусив був, то, певно, і дружини, наприклад, цих друзів, так, які казали, слухай, там йди, або, може, навіть діти, щоб сказали, де, бо треба було знати, де Ісус є, так, треба було знати, що Він ще звідтам не пішов. Тобто це, напевно, було більше коло. Але, як ви розумієте, це певна система, яка мусить працювати. А система для того, щоб працювала, так, то треба, щоб були люди однодумці. Навіть якщо і не до кінця однодумці, то принаймні, щоб один одному не перешкоджали. Тоді буде працювати. На жаль, попри є багато прикладів і геройських прикладів в нашому суспільстві зараз, що це працює, але все-таки на загал суспільство, якщо говорити також за Козову, то залишається байдужою. У нас нема таких прикладів великих, у нас нема таких прикладів, які то, що ми там щось робимо, але це щось робимо. Насправді, якщо взяти глибинно, то і власне це показує Ісус. Бо все би на тому рівні залишилося, може, так? Навіть якщо б вони опустили того чоловіка, так, а далі що? Ну, розібрали стелю, опустили. Ісус сказав, о, хлопці, вас, ну, побачивши їхню віру. Але якщо би цей чоловік не став на ноги, а ще більше і глибше від того, то, що Ісус докоряє тим, які починають його осуджувати, що дивися, він навіть, що, то він такий, щоб гріхи прощати. А причина тому гріх, який сидить всередині. І якщо би Ісус того гріха не відпустив, не вигнав геть, то той чоловік навіть якби став на ноги, толку без того ніякого не було. Тому ті починають шамрати фарисеї, садукеї, мудрі люди, які би мали бачити десь то. Але вони що, дивись, що це робить, що тут таке, що такий мудрий, чи що, які вар'ятство, ті стелю розбирають, той ходить, гріхи прощає, що тут таке се робить? І Ісус каже, ну а що легше сказати? Встань і ходи, та то просто сказати, хлопці, я це зроблю. І каже, встань і ходи. Взяв під паху ті носілки, так і пішов. Але от з тим гріхом що було робити?
І Ісус прощає той гріх, навіть коли цей чоловік до кінця і може не усвідомлює, а може усвідомлює, ми не знаємо. Тут великий знак питання для кожного з нас. Я щось так сподіваюся, що він над цим думав, що цей, власне, він був десь готовий до того. Але от так хитався 50 на 50. І ці приятелі стали тим одним, навіть не одним, а 4%, які перехилили його в сторону до Христа. Бо вони не несли його, власне, якщо вже так в богословському розумінні подивитися, вони не несли його десь там до якогось лікаря, там до якогось цілителя, так, або ще там на якийсь там суперритуал. Вони принесли його до Христа. Тобто, якщо ті всі наші змагання, не раз кажуть, що добрі ініціативи, не раз люди об'єднуються, так, і щось хочуть, а воно розвалюється, бо там нема Бога. Немає Бога, навіть якщо Він є, це тільки проформа така Бога. Там помолилися, благословили, отче, то покропіть. Та я вам що хочу можу покропити, толку з того, люди добрі. Ви що думаєте, реально, що свячена йорданська вода, вона щось поміняє в вашому житті? Та ніколи в світі. Бо тому що це є тільки вияв тої нашої віри, яка є в наших серцях. А якщо її там нема, так кропися, залийся тою свяченою водою. Тому ці ритуали, але, на жаль, мені прикро це спостерігати, але ото тільки зовнішнє, так, покропили там і так далі, і там, ну, все, в нас буде все добре. Священники перетворилися на таких весільних генералів. І дуже часто тебе кличуть не тому, що там що хочуть, чи там того Бога треба, а просто типу треба відбути обряд. І це дуже прикро, знаєте, і боляче. Бо тому що нема, власне, суті того. І люди об'єднуються не навколо Бога, а навколо якийсь, ну, клуб по інтересах такий свого роду. Тому в цьому випадку, ну, він такий дуже цікавий випадок, так? Бо всі то дивувалися, казали, ми ніколи такого не виділи. Але на те, що Ісус звертає увагу, більше ніхто не звернув увагу. Навіть є люди, які принесли так цього чоловіка, так вони мали віру. І це був ключ, власне, до того, щоб врятувати цього їхнього приятеля. Але, каже Господь, сину відпускають, перші слова Ісуса, якими сину відпускаються тобі твої гріхи. Чи хочемо цього почути? Я думаю і вірю, що цей розслаблений, який, може, й не міг говорити, так, але він хотів почути ці слова. І напевно, що як людина, яка була там паралізована якийсь довший період часу, то взагалі, тобто, коли стає людина на ноги перший раз, так ви зараз є, не раз можна побачити реабілітацію наших воїнів після операції. Це фактично як мала дитина, яка наново починає ходити. Це людина, яка стає на ноги таке, якби в перший раз. І для такої людини, безперечно, що то все цілий світ той дивний, він ще до кінця не розуміє, що з ним відбувається. Але мали би розуміти ті, що навколо.
На жаль, таких небагато. Небагато, але поруч є Христос. Питання тільки в тому, знову ж таки, до нас всіх, чи ми будемо разом звернені до Христа, чи будемо кожен по-своєму шукати, як би там порішати свої проблеми, може якийсь там екстрасенс поможе, а може там якийсь отець, я десь там чув, там в Карпатах якісь там молитви читає сильні, або сильна молитва в інтернеті, там язиком полизати екран, і тоді все стане, і сказати амінь, і все стане на місця. Це не працює, люди. Тому <clears throat> жива віра в Христа і наша спільність, бо Бог не створив людину одною, але створив нас, власне, спільнотою. І якщо ми не будемо мати Духа Святого в собі посеред нас, то напевно, що ми не зможемо дарувати життя ближнім. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.